Покоління незламних і вільних 2025. Анатолій Костецький, "Страшна таємниця". Облиште розмови, скоріше облиште, нас можуть почути. Тихіше, тихіше. Нехай на хвилину, лише на хвилину, хоча б на хвилину ніхто з вас не дише. Я зараз відкрию вам. Тільки ж дивіться, нікому, нікому страшну таємницю. У темному, темному, темному лісі, де хмари у небі неначе крижини, де квіти залізні, де трави залізні, є темна притемна старезна хатина. А в хаті отій, у кутку найтемнішім, куди не дістане ранкове проміння, де навіть бояться селитися миші, є скриня чавунна, уся в павутині. Під нею в підлозі є дірка велика, така превелика, що й страшно сказать. А в дірці, а в дірці, в тій дірці, ой лихо, така темнота, навіть дна не видать. А в тій темноті, наче жаба холодній, у тій темнотищі на чорному дні лежить таємниця, страшна таємниця. Та що це таке? Невідомо мені, бо дірки немає, і хати немає, і лісу немає, я вигадав все. А хто з вас не вірить, нехай перевірить, хай вигада сам щось таке. От і все.